Я розповім про свій досвід навчання в автошколі, про те, як я її вибирала, як я пройшла цей шлях і як я стала водійкою. Автошколу я обрала «Майстер», яка знаходиться на Позняках, саме по відгуках в інтернеті і саме по їх підходу, індивідуальному підходу до навчання. Я завершила теорію і теж навчалася онлайн в цій автошколі, здала з першої спроби 20 із 20, і настав час приступати до практичних завдань, практичного навчання. Мій інструктор Володимир – це людина, яка дуже професійна, він компетентний, він знайшов індивідуальний підхід до мене і так знаходить до кожного учня, з ким він працює. І це допомогло засвоїти складні елементи руху, як сідати, як налаштовуватися, як їздити, бо саме він супроводжував мене на цьому шляху. Тому я дуже рекомендую автошколу «Майстер» і саме найкращого інструктора Володимира.